Супер дні в Сільпо, і починаю з прекрасної новини. Вчора не було цього анонсу. сімнадцятого і вісімнадцятого картопля Гранада буде по п'ятнадцять дев'яносто. Читала, що супердні діють не тільки в усіх магазинах Сільпо, а й на сайті сільпо крапка юа. Можете замовляти у застосунку, приходити і забирати. Дивіться, ось оцей сир італійський, Містер Мікс. Коштує тільки два дні, сімнадцятого і вісімнадцятого, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Також супер пропозиція, замість дев'яносто п'ять гривень. І Філадельфія, два види. Прям повикладали класно. Ось такий з зеленню Філадельфія. Ага, замість що, сто дев'яносто п'ять грам іде, так, сто дев'яносто п'ять грам, велика упаковка. А ось оцей, начебто сто сім. А цей сто дев'яносто п'ять. Вони такі великі упаковки стали робити по дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Мінус п'ятдесят відсотків знижка. Також гарна пропозиція на вершкове масло. Оце вершкове масло гарної якості. Дивилась рейтинг масел по Україні на каналі «Сир назавжди». Воно зайняло перше місце серед сімнадцяти, <laughs> серед всього Яготинського. Оце масло саме вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грам. Ціна тільки два дні сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять відсотків знижки на Ханкі Банністер Віскі Original. Написано, що розлито і купажовано в Шотландії. Навіть якщо ви віскі, наприклад, не п'єте, то можна взяти на подарунок. Коробочка презентабельна, чотириста сорок дев'ять замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Супер дні в Сільпо. Тільки сьогодні і завтра класні пропозиції.